Всім привіт! Сьогодні я їду на ногтики разом з Мирославою. Ось я вже приїхала, так сижу, чилю на диванчику. Подивіться просто на цей кошмар. У мене все подвалювалось, все болить, все шатається. О, це просто ужасно. Тут мене зазняли так, як я сижу, і ну і все.
А ну, Дивіться. Дуже гарні. Звісно, ми трошки намокали. Зараз покажу. Мирослава, йди сюди. Показуй свої ногті.
Подожди, там погано видно.
Правильно, затирання. Дуже естетик. Я, типа, така пікмі, вона така свек. Всім добрий вечір. Я, короче, вже умилась, готова йти спати. Но у мене є ще одна проблема. Я сьогодні попала під дощ, у мене волоси стали дождливый тип волос, типа. Точно не такі, як після кератину, і мені це не нравится. А ще в мене багато хто потушив со мною огонёк. Ну, як сказати, багато. Чоловік 8, і то там більше я, типу, проворонила. Я вас все рівно люблю, да. Я буду зараз спати. Завтра, надіюсь, що прибереться пухість. Я завтра напочу термозащитой і висушу. Всіх люблю.